В Україні зареєстрували два випадки кору. Обидві дитини з однієї родини. Одна з них отримала першу дозу щеплення, друга не була вакцинована. Дітям надають необхідну меддопомогу, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку у світі 30-40 мільйонів дітей хворіють на кір, понад 800 тисяч помирають від самої інфекції та її ускладнень. Кір небезпечний серйозними ускладненнями, пневмонією, отитом, запаленням мозку. Також може призвести до інвалідності та смерті. Ліків проти кору не існує, ефективною є імунізація. В Україні вакцинують дітей від кору в рік, а в 6 років проводять планову ревакцинацію. МОЗ закликає батьків подбати про захист дітей. Вакцинація в Україні є безоплатною. Щепитися від кору можна в амбулаторіях, звернувшись до педіатра або сімейного лікаря.